Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал називається NUMISMATIK, і ми говоримо тут про різні монетки, зокрема і про монети два євро. Хто дивиться мої відео не вперше, той знає, що часто я займаюся саме переборами ролів. Ось сьогодні, друзі, у нас на часі три роли. Це у нас три роли монет два євро, двадцять п'ять по два. Відповідно, сімдесят п'ять монеток ми сьогодні переберемо. І, хто не знає, ми шукаємо серед цих монет якісь пам'ятні монети. Іноді нам трапляються, іноді, на жаль, нічого такого цікавенького. Ну, але що маємо, то маємо. Друзі, розраховую на вашу підтримку. Надію, що вам не важко поставити <laughs> вподобайку і підписатися, якщо вас така тематика, звісно, цікавить. Дуже вдячний вам за підтримку, за ваші коментарі. Ну і відразу, друзі, приступаємо сьогодні до перебору. Отже, почнемо один, два, три, чотири, п'ять. Нема різниці з цього. <laughs> Так. Перебираємо, дивимося, що ж нам там сьогодні трапиться. Маю надію, що хоча б одна монетка, друзі. Якщо одна монета трапляється мені новенька, то я вже радий і три роли перебрати без проблем. Отже, ось так виглядають двадцять п'ять монет два євро. Починаємо. Так, відразу я наведу зараз камеру. Так, краще, щоб вам було видно. Так, ось так буде добре. Звичайно, німецька. Біжимо далі. Так, друзі, ось монетка Гамбург. двадцять третій рік. Монета від Гамбурзького монетного двору стоїть йод. Відкриваємо пам'ятні монети. І що? Наступно, друзі, теж бачимо Бремен. дві тисячі десятого у нас стоїть Д. Мюнхенський монетний двір. Приємно. Далі. Так. Так, друзі, це вже цікавіше. Так, ну така монетка, здається, здається, мені у мене така монета є. Монета від Франції дві тисячі восьмого року. Це у нас буде е, якби ювілейна монета, пам'ятна. Так. Приємно, друзі. Ну, така монетка у мене, здається, є. Якщо не помиляюсь, є. Треба дивитися, чи кращий стан. Так, ну, здається, точно є. Але, але, <laughs> але, як завжди, треба переглядати. Ну, але приємно, що це вже е, не просто Німеччина. Якщо дивитесь, то бачите, що мені часто саме німецьке трапляються. Так, звичайна регулярна двадцять четвертого року від Карлсруе. Так, наступна монетка це у нас Австрія.
Далі дивимося, друзі, це у нас звичайна Німеччина. Так, наступна монета німецька. Далі ми дивимося, це що у нас Австрія. Так, наступна монетка у нас Бельгія. Так, далі двадцять четвертий рік у нас де Мюнхенський монетний двір, звичайно. Так, це у нас Італія. Це у нас Австрія, звичайна, регулярна. Німецька. Так, друзі, дивимося далі. Греція. Звичайна. Так, те ж саме дивимося дві тисячі другий рік. Карлсруе, це у нас звичайна німецька. Так, це теж. двадцять третій рік. Звичайна монетка. Так, друзі, далі бачимо Австрія. Так, звичайна монета. Німеччина і Німеччина. Так, дві тисячі третій рік. Так, якщо не помиляюсь, дві тисячі третього року в мене немає А. Але такий вже монетний двір, мабуть, є. Так, відкладаємо, поки переглянемо. Так, дивимось далі. Це у нас німецька, двадцять перший рік. Так. Далі. двадцять четвертий рік Штутгарт. Треба буде подивитись. Теж, так, це у нас двадцять дві тисячі четвертий рік А. Берлінський монетний двір. Так, ну що залишається, друзі? Звичайні монетки, бачимо Німеччина і Іспанія. Так, ну що, бачите, друзі, ось такий у нас сьогодні перший рол був, три монети лише. Ну, але Франція, приємно, що Франція. Ну, така монетка мені, якщо навіть і траплялася, треба подивитися, то вона тільки раз траплялася мені. Так, наступний рол. Дивимося. Так. Так, так, так. Ну що, починаємо. Дивимося. Так, що це у нас? Звичайні Нідерланди старого зразка. дві тисячі другий рік. Так, це у нас німецька, дві тисячі другий рік. Аналогічно. сімнадцятий рік. Так, що це у нас буде? двадцять четвертий рік від... Так, який це монетний двір у нас? Так, ага, це у нас Гамбург. Гамбург. Так, наступна монетка дві тисячі дев'ятнадцятий F. Так, далі дивимося Франція. дві тисячі перший.
дев'ятнадцятий рік. Так, наступна, друзі, монета пам'ятна. Саарланд, Штутгартський монетний двір F стоїть, що нам говорить про те, що це Штутгарт. Штутгартський монетний двір. Кладемо сюди. Так, наступна монетка, друзі, це у нас Німеччина. Так, наступна монетка Бельгія. Так, і ще один Бремен. Бремен, і бачимо, тут Гамбурзький монетний двір стоїть. Так, ось так. Ну, ще стан доволі непоганий, але подивимось. Виберемо, який кращий. Так, наступна монетка Німеччина. Так, далі, друзі, теж у нас пам'ятна, але німецька теж. Бранденбург, Берлінський монетний двір А. Так, є. Далі. двадцятий рік. Звичайна, регулярна. Так, те ж саме, звичайна регулярна монетка. Це у нас, друзі, Австрія. Так, звичайна Франція. Так, що у нас залишається небагато з другого ролу. Так, Франція. Так, друзі, ну і що скажу? Та-да, така монетка в мене траплялася. Вона у мене, скажімо так, була. Є, це двадцять четвертий рік, Франція. Так, Олімпійські ігри, Паралімпійські ігри. Приємна знахідка. Хоч така у мене є, друзі, але все одно приємно таке знаходити. Погодьтеся. Непоганий варіант. І трапляється тут доволі ще рідко, я скажу. Ну, але приємно. Хоча така у мене є вже. Так, це у нас така звичайна. Це у нас те ж саме. Так, Італія, Франція. Так, Німеччина і що? І Німеччина, друзі. Ну, якось так. Дивіться, другий рол трішки краще, вже чотири. А бачимо Францію теж. Сьогодні у нас Франція е, радує. Ну, але ще поки я свою колекцію особисто не поповнив. Так, дивимося далі. Ну, але хай буде так. Краще так, ніж взагалі нічого. Так. Так, наступне. Останній рол на сьогодні, друзі, перебираємо. Дивимося. Так, ось наші монетки, двадцять п'ять штук. Дивимося. Так, це у нас буде Австрія.
Звичайна монетка. Далі. Німеччина. Поганенький стан, друзі, Німеччина. Що це у нас? дві тисячі чотирнадцятий. А, до речі, друзі, зверніть увагу, дві тисячі чотирнадцятий рік G. Якщо подивитися, е, ну, тому ж самому там Ucoin, чи де ви будете дивитися на сайтах, то дві тисячі чотирнадцятий G це одна із таких доволі рідких варіантів регулярних монет. Не можу сказати, що вона прям дуже рідкісна, там декілька мільйонів, але не так, як інших монет. Тому такі монетки теж, в принципі, раджу відкладати, якщо вони вам трапляються. Я думаю, що вони теж більш цікаві. Так, окей, дивимось далі. Це Італія. двадцять третій рік Німеччина. Так, дивимось далі, що це. Так, друзі, ще одна монетка пам'ятна. Мекленбург переднє Померанія від Штутгарта F стоїть. Так, тому ось така монета приємна теж. Так, дивимось далі. Це у нас Франція. Звичайно, це далі ми дивимося Іспанію. Так, далі. Це у нас Іспанія, теж звичайна монетка. Так, це у нас Нідерланди. Так, ще одна пам'ятна монета. Це у нас німецька Рейнланд-Пфальц дві тисячі сімнадцятого року, Гамбурзький монетний двір. Так, є. Далі. Німеччина. Наступна монетка теж пам'ятна. Гамбург, двадцять третій рік. Д. Це у нас Мюнхенський монетний двір. Є. Дивимося далі. Ще одна монетка Мекленбург. Передня Померанія. Це у нас F, Штутгартський монетний двір. Так, наступна монета від Бельгії. Регулярна, звичайна монетка дві тисячі восьмого року. Так, далі, друзі, це у нас Австрія дві тисячі другого року. Так, наступна монета у нас Франція. Регулярна. Так, двадцятий рік. Ну що, небагато залишається. Дивимося, що це у нас, друзі. Це у нас звичайна Німеччина. Це у нас, друзі, звичайна монетка з Греції регулярна. Так, далі. Так, це у нас щось цікавіше. Трішки, поки це дивимося, дві тисячі другий рік. Німеччина.
Так, і що це у нас бачимо? Італія, так, друзі? п'ятдесят років Римського договору. Італія така, в мене, здається, теж вже є. Треба буде дивитися. Ну, але начебто є. Так, ну, але теж, знову ж таки, не Німеччина. Друзі, ось, ух ти. Відразу дві бачимо. Так, це у нас Нідерланди. Так, Нідерланди, десять років євро. Така теж мені траплялась вже. Ну, але прикольно, друзі. Така монетка, скажімо так, не так часто зустрічається порівняно, тому є нормально. Ну, це у нас, друзі, звичайна монетка від Німеччини, Erasmus. Так. Ну і що? Це у нас буде, друзі, звичайна монета від Німеччини. Так, що скажу, останній рол трішки ситуацію так покращив, але скажу, друзі, що не така вже прямо дуже гарна ситуація. <laughs> Хотілося б краще. Ну, але, але маємо те, що маємо, друзі. Як сьогодні, як мінімум сьогодні, крім німецьких, ми знайшли, подивіться, так, французька ось така монетка. Давайте ми відкладемо. Давайте візьмемо те, що ми знайшли від інших країн. Так, ну що то, Нідерланди можна додати сюди. І також, також ось така монета від Італії. Ось такий у нас, друзі, сьогодні був перебір. Ну, якщо порахувати всі монети, так, ці чотири, що я тримаю, плюс п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять монет, друзі, сьогодні ми знайшли. Ну, але ці монетки, погодьтеся, доволі непоганий варіант. Так, подивитися треба, що в мене є. Ну, стан, скажімо так, їх міг би бути і кращий, але міг би бути гірший. <laughs> Тому хоча б так уже добре. Друзі, з вас підписка, вподобайка. Ну і на все добре. До нових відео. Зустрінемось, почуємось.